Сьогодні на огляді мишка від компанії Lamzu, і це новинка, яка називається Maya. Багато хто чекав цю мишку, і я також. Я її вже затестив, і тому в цьому відео готовий поділити свою думкою стосовно використання. Взагалі порівняю трошки з моделями Lamzu, там Atlantis, Thorn, поділюсь враженням від користування. Якщо ти хочеш купити мишку від Lamzu, можу сказати наперед, що мишки у них класні, є певні свої моменти, тому в цьому відео про цю мишку я також розкажу як про плюси, так і про мінуси. Давайте почнемо з дизайну даної мишки і як вона виглядає. Виглядає мишка дуже прикольно, мені подобається мінімалістичний стиль Lamzu, тут підсвітки немає, логотип Lamzu збоку, гріпси я наклеїв, вверх, бічні мені не дуже подобаються, відповідно з ними мишка виглядає прикольніше. За рахунок нижньої частини вставки чорні, кнопки чорні і гріпси, то виглядає це прикольно. Ну, але можна і без них, відповідно, дуже гарний сірий колір. Якщо порівняти, наприклад, з білим або чорним, цей колір буде більш практичний, тому що в попередніх відео я розповідав, наприклад, в мене був Lamzu Thorn і Lamzu Atlantis білого кольору, вони такі досить маркі, і мишка, ну, буквально декілька днів вона вже темніє, так, її треба регулярно протирати. Якщо брати чорний варіант, то там цієї проблеми немає, але були видні відбитки пальців. Тут не видно відбитків пальців, не видно якихось розводів, і це дуже класно. Пластик тут більш такий, скажімо, практичний. Якщо наклеїти гріпси, відповідно, не будуть затирати самі кнопки, і тактильне відчуття буде, якщо ти хочеш максимально, щоб цупкіше миша трималась в руці, то відповідно можна клеїти гріпси верхні, бічні це вже за бажанням. Але, як на мене, вони псують дизайн. Бічні кнопки чорного кольору вписуються дуже гарно. Добре, що вона, скажімо так, не зливається повністю в дизайні, бо, наприклад, є мишки там, де кнопки в тон корпусу, і ну, тут якраз воно гарніше. З урахуванням, що тут нема підсвітки, нема лого на передній частині, це було б занадто, так скажемо, просто. Якщо взяти з нижньої частини корпусу, тут тефлонові ніжки, тут їх виходить 4 штуки навколо сенсору, дві верхні і нижня. Можна поставити скляні, окремо їх можна замовити на сайті. Я розказував, що різниця між тефлоном і скляними ніжками є, скляні будуть цікавіше. От в плані мишка ковзає краще. Якщо ти хочеш максимально, щоб вона дуже гладко ковзала по поверхні, шустро, то однозначно скляні краще дозамовити і поклеїти. Але в цілому тефлонові ніжки, які тут йдуть в комплекті, дуже гарні. До речі, в них є там додаткові, які ти можеш поставити. І вони навіть з часом розкатуються краще, і відчуття те, як тільки з коробки, там буквально через пару тижнів буде відрізнятись. Я користуюсь, до речі, цією мишкою близько 2 тижнів, і ну, реально ковзати вона стала трохи краще. Що стосовно нижньої частини корпусу, дизайн тут трохи помінявся, відповідно, тут менше пластику, але ці ребра жорсткості, вони достатньо міцні, пластик хороший, тому це ніяк не впливає на хрупкість конструкції. Тут є кнопка включення-виключення миші, загоряється індикатор, відповідно можна бачити про роботу мишки або її розряд. Якщо брати по цій кнопці, то це перемикання режимів DPI, ти можеш собі виставляти, який треба рівень, ну і в принципі тут все.
По центру підключення USB-C, Type-C для зарядки або дротового підключення самої мишки. Що можу сказати по збірці та по матеріалу? Тактильно миша в руці лежить дуже гарно. Це, по суті, той самий Atlantis, не міні-версія, звичайна. Можливо, трошки відрізняється, але не суттєво. Приблизно тактильне відчуття ті самі. Так, Thorn буде ергономічніше, але ця мишка симетрична і, відповідно, це її плюс. Плюс по роботі, так, з мишкою, як можна тримати. Мені зручно тримати і долонним хватом, і кігтєвим хватом. Ну, в принципі, тут вже особиста справа, так, кому як зручно, але я більше долонним, і мені, в принципі, нормально. Можете подивитись, мишка середніх розмірів, вона не маленька, не велика, і мені вона достатньо зручна. Що можу сказати по кнопках? Давайте почнемо з бічних кнопок. Натискаються вони приємно, мені подобається. Зараз, відповідно, можете оцінити клік. Достатньо тихо, люфта кнопок немає тут. Якщо брати по спрацюванню, теж спрацьовує добре. Пластик біля, відповідно, кнопок не прожимається, якщо натискати сильно, він трошки хрустить, і причому цей хруст, от якщо ти попрохрустуєш, і все, воно потім не хрустить. Треба деякий час, щоб пройшов, і тоді знов корпус може хрустіти. Це єдиний момент стосовно корпусу, що мені не подобається. В цілому він відчувається таким достатньо міцним, але от буває поскрипування, коли ти просто тримаєш мишку, палець тут доторкнувся збоку і чут цей скрип. Це, в принципі, можна усунути, я буду кастомізувати цю мишку. Я попробую забрати цей скрип, як і багато хто робив це на Ютубі. В принципі, це реально. Але хотілося б, щоб мишка не хрустіла з коробки. От з самого початку, по суті, їй 2 тижні, вона вже похрустує. Зверху, в принципі, нормально. От тільки чомусь оця сторона біля кнопок. От коли саме тримаєш мишку міцно, впираєшся пальцями, періодично тут може бути цей хруст. Що стосовно кнопок основних, якщо по кліку. Клік мені подобається, він достатньо тихий, чіткий і по, скажімо так, по силі натиску мені також подобається. Що стосовно енкодеру, то ось так скролиться він. Чіткі є відсічки, скролінг приємний, але по звуку вище середнього. Хотілося б тихіше. По натиску ось таким чином звук.
Теж приємно, достатньо тихо і питань, в принципі, немає. В цілому коліщато і клік мені подобається, то можу сказати, що от в користуванні, як, скажімо так, на звук приємно, так і тактильно приємно. От, це, в принципі, по кнопках. Що по люфту? От можете подивитись, який тут люфт кнопок. Приблизно такий самий, як і в Thorn, як і в Lamzu Atlantis. Не критично, але є. Стосовно кнопки, от коли натискаєш, вони достатньо високо підняті від корпусу. І при звичайному натиску вони не торкаються. Ну і не відчувається, що кнопка оце вверх якось, коли натискаєш, щоб вона якось сильно їздила. Тобто на відчуття і на клік це не впливає. Ось так виглядає сам кабель. Кабель теж сірого кольору, він достатньо еластичний, міцний при тому. Якщо брати по підключенню миші, теж під кутом роз'єм іде, як і в попередніх моделях. Дуже гарно виконаний кабель, є фільтр, ну і довжина тут стандартна до 2 метрів. В цілому можу сказати, що мишою я задоволений, мені однозначно вона подобається, але момент тільки стосується корпусу з цієї сторони. Я розказував в попередньому відео про Lamzu Thorn, там теж був такий момент, що хрустило прямо отут. Я не знаю, чому вони не поправлять цей момент, а так, в цілому, більше таких моментів і немає. Мишка дуже класна, мені вона подобається, легка, зручна, сенсор, відповідно, працює круто, ніколи не було ніяких проблем, ні по коврику, ні по звичайній поверхні, все спрацьовує good. І, в принципі, розривів і моментів по бездротовому підключенню теж не було.